Дівчина обирає Dyson, жінка обирає бюджетний зварювальний апарат для дому та майстерні. Зварювальний апарат EDON ECO MIG двісті п'ятдесят сім. Чи можна ним працювати з нержавійкою та тонким металом? Які його плюси та мінуси? Давайте розбиратись. Усередині ми маємо сам апарат, тримач електродротів, кабель маси, пальник мік-мак, інструкцію та гарантійний талон. Корпус зроблений із металу, пластик міцний, а ручки регулювання надійні. Дизайн класичний для цього бренду: зелений колір, цифровий дисплей, зрозуміла панель керування. Це інверторний зварювальний апарат з підтримкою двох основних режимів. Перше – зварювання в середовищі захисного газу, підійде для нержавійки та чорного металу. Друге – ручне дугове зварювання електродами, хороший запас потужності для роботи з товстими металами. Ну що, перейдемо до основних фішок. Технологія ай джі пі ті економить електроенергію. Цифровий дисплей, точне налаштування параметрів. Захист від перегріву, головне безпека під час роботи, підтримка дроту для тонкого та середнього металу. А тепер про переваги та недоліки. Два режими – легка вага та компактність. Цифровий дисплей та стабільна робота навіть під час поганої мережі. А тепер про мінуси. Кабелі короткуваті, для роботи на великих конструкціях навряд чи підійдуть. Вентилятор відверто трохи гучний. Немає автоматичного регулювання подачі дроту, треба налаштовувати вручну. Але чи можна вважати це мінусами, враховуючи його вартість три тисячі п'ятсот сорок дев'ять гривень? Отже, EDON ECO MIG двісті п'ятдесят сім – чудовий вибір для домашнього користування та для невеличкої майстерні. Він доступний за ціною, але при цьому дає хорошу якість шва. Він дуже простий у використанні і має достатній запас потужності. Підійде майстрам-аматорам і у невеличкій майстерні, де потрібне універсальне і бюджетне рішення. Ставте лайк, якщо вам сподобався цей огляд, і напишіть в коментарях, якщо ви хочете відео порівняння з іншими зварювальними апаратами. Ви були на каналі Instrument Bud. Не забудьте підписатися.